Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Там дівчата гуляють, ой там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скину решетом до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Закопаю горщика ще ще живого певня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.